Чи потрібно будувати лікарні у прифронтових містах? Що це? Порятунок життів чи вбивча витрата коштів? А дехто, до речі, так вважає. Сьогодні ми цю тему обговоримо. Мене звуть Ольга Читайло. Підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, моя колега з Харкова, журналістка «Фактів» Тетяна Доцяк, звернула увагу на ось цей заголовок сайту «Наші гроші». У Синєгубова хочуть побудувати онкоцентр під обстрілами за 3,2 мільярди гривень. Формулювання наштовхує на думку, що це не потрібно, і Тетяна написала про це пост, висловила свою думку, що будувати таки потрібно. Під тим постом з'явилися коментарі, мовляв, якщо розбомблять, а якщо розкрадуть, я зацитую деякі, наприклад, одна з читачок пише: а як ви вважаєте, той центр за геть дурні гроші, скільки часу пропрацює, лікуючи ваших родичів перед тим, як його розіб'ють кабами? Як ви вважаєте, скільки можна на тому вкрасти, бо все одно ж розіб'ють, і хто сильно описуватиме після обстрілу, гортаючи биту цеглу? Я замінила трошки на легше формулювання, слово «розіб'ють», там було інше слово. Інша читачка пише, як тільки закінчать будівництво, то це буде перший об'єкт, куди прилетить, і вона наголошує на тому, що вона розуміє, що потрібно це будувати, тому що в неї є і онкохворі в родині, і медики також серед родичів, але на її думку небезпека надто велика. А от Тетяна все ж таки зробила матеріал, вона пояснила, чому це важливо, зокрема для Харкова, і відповіді дала в сюжеті. Давайте його глянемо.
Взяли і потихонечку. Пацієнт держиться ручками.
Держіться. Держіться.
Держимся.
Ось так щодня сестра-господарка Оксана Безпала разом із колегами та добровольцями доправляє важких пацієнтів на операції та діагностику.
Зараз ставимо другу часть нашої каталочки. І зараз опускаємо пацієнта.
Як треба?
Попад.
Ні, ні, чуть-чуть.
Ставимо. Все.
На весь обласний центр онкології, який лише торік пролікував 72 тисячі пацієнтів, всього один ліфт, якому вже майже 70 років.
Він вже морально і фізично устарів. Це, так скажемо, загроза і для пацієнтів, і для нашого персоналу медичного.
Олександр Гладкий відповідає за господарську частину Харківського обласного центру онкології. Показує все без прикрас. Дорогою до клініки застрягають швидкі, а будівля, в якій хірурги виконали майже 6,5 тисяч операцій за рік, зведена 35-го року.
Мабуть, у кожного в сім'ї є родичі, які захворіли на онкологічне захворювання. І тому, якщо в нас буде більше Можливості оказувати допомогу на ранніх стадіях хвороби, і цим людям можна допомогти, вони будуть всі живі і щасливі. Тому обов'язково треба будувати новий онкоцентр.
Приміщення як могли ремонтували, але їх добили російські ракети, як от відділення променевої терапії.
Ось таку руйнацію ми зазнали, коли 6 березня 22 року було сюди влучання.
Покрівля тече, хитається підлога, стіни позатягували клейонкою.
Власними силами намагаємося якось облагородити.
У цій пошарпаній будівлі довелося будувати бункер для сучасного апарата брахітерапії, який знищує ракові клітини. У сусідній і ще старішій – спецприміщення для лінійного прискорювача для радіологічного лікування, єдиного на всю Харківську область. Чекати не можуть, твердять у центрі, адже онкологія вбиває швидше, ніж тут будують новий заклад.
Раковим больним чекати, скажімо так, не доводиться, тому приходиться поки ставити тут. Звісно, нам би хотілося все це змонтувати в новій будівлі, але поки так, робимо те, що можемо.
Під відділення хіміотерапії пристосували колишній гуртожиток. Тут на кожне ліжко два пацієнти.
Нам вкрай потрібне третє відділення хіміотерапії, повноцінне, з нормальним штатом лікарів, десь із розрахунку на 30 госпіталізацій щоденно. Але можливості створити таке повноцінне відділення у нас немає. У нас немає приміщень.
Я уже год лікуюсь. Вот, допомога безкоштовна. Да, все хорошо. Препараты есть, все отлично. Профессионалы. Можно было бы создать какой-то новый центр, чтобы все было в одном помещении, ну, в одном здании, скажем так, потому что очень тяжело ходить.
Це гематологія. Тут тяжкі хворі, туалет і душ лише в коридорі, не пристосовані для людей з інвалідністю, а палати не відповідають сучасним вимогам.
До гематологічного відділення вимогами є наявність боксованих палат з додатковою системою фільтрації, з обмеженим доступом, з дверима шлюзового типу. Пацієнти майже всі мають імунодефіцитний стан, тобто відсутність можливості захищатися від інфекції.
І на весь онкоцентр, а це кілька корпусів, розкиданих на відстані до кілометра один від одного, жодного укриття. Про кричущий стан Харківського онкоцентру говорили давно. Будувати новий онкоцентр у Харкові почали у 2018 році. Та за цей час не спромоглися навіть звести його стіни. Та кількість пацієнтів, на жаль, тільки збільшується. І є люди, які боролися за новий онкоцентр, однак так і не дожили до його відкриття.
Будівельний майданчик заріс чагарниками. Компанія, яка взялася за масштабний проєкт, не потягнула його, розповідає начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. З нею судилися, тепер будівництво розморозили і оголосили новий тендер.
Ми не можемо сказати людям: будь ласка, зачекайте, ваша хвороба, ваша біда для нас наразі не на часі. Це зовсім не, скажімо так, применшує увагу до військових. У нас 90% фактично бюджету обласного державного витрачається на військових. Поряд із цим є відповідна державна політика щодо наближення високоякісної медичної допомоги навіть в умовах війни.
Перша черга будівництва – лікувально-діагностичний корпус з обладнанням, енергетичний комплекс, станція лікувальних газів і підземна лікарня на 1100 людей, захищена від обстрілів. Усе це обійдеться у понад 3 мільярди гривень. Гроші бюджетні та Ukraine Facility – макрофінансової допомоги від Євросоюзу на відновлення України.
У новому онкоцентрі планується саме 4 лінійних прискорювача, там планується 3 МРТ-апарати, там планується 4 комп'ютерних томографа. Тобто це та потреба, яка відповідає сьогоднішньому навантаженню по кількості хворих.
У жовтні мають оголосити переможця тендера та планують відновити роботи. Завершення будівництва знову відтерміноване. Чекати відкриття онкоцентру доведеться ще принаймні 3 роки.
Ну, трохи підсумую, Тетяна наголошує на тому, що в обласному центрі в онкології у Харкові у 2023 році пролікували 60 тисяч пацієнтів, це багато, у 2024-му 72 тисячі. Він, цей центр, в жахливому стані, а важливо, що там немає жодного укриття. Жодного укриття у лікарні, яка поблизу лінії фронту, у місті, яке постійно обстрілюється. Цитую: коли місто атакують, а шахеди і хворі, і лікарі сподіваються на захисників та на Господа Бога. Через це люди намагаються не залишатися на ніч, так як найчастіше атаки вночі. І ті пацієнти, що заходять на тривалу хімію, часто їдуть ночувати додому, підключені до крапельниці. І за оновленим проєктом, крім наземної будівлі, один з корпусів побудують під землею, там буде діагностика, хірургія, лікування. Цей корпус буде розрахований на 1100 людей, пише Тетяна у Фейсбук. І, власне, вона наголошує, що на цій підземній лікарні, тому що це і безпека людей, і, власне, пояснення для тих, хто боїться, що лікарню розбомблять. Я з цією думкою абсолютно погоджуюся, бо якщо є місто, якщо там живуть люди, то медична система повинна працювати.
Звісно, якщо це не населений пункт, на підступах якого є ворог, але ми ніколи не знаємо, як буде розвиватися ситуація, і дай Бог вона буде розвиватися якнайкраще для нас. Але навіть у таких містах, у таких населених пунктах, де вже ворог майже, в яких ворог майже вже заходить, повірте, до останнього працюють медики, і наші колеги не раз знімали, власне, роботу цих бригад, які залишаються у містах, де фактично які вже випалені вогнем. Але якщо ми говоримо про те, що місто живе, то ми просто не маємо права відмовляти людям у допомозі. Так, ці об'єкти повинні бути особливо захищені, і так, має бути сховище, де буде відбуватися не просто люди не будуть просто переховуватися від обстрілів, а вони будуть лікуватися і повноцінно, якщо потрібно буде тривале лікування, зможуть там залишитися. Але ці об'єкти потрібні. Я свого часу знімала онкодиспансер у Херсоні, і це був 23-й рік, літо, і я бачила тих пацієнтів, які йшли у цю лікарню на хіміотерапію, попри ризики обстрілів, але вони йшли, тому що іншого виходу у них не було. Онкохворій людині важко їхати в інше місто, у випадку Херсону це найближче, це Миколаїв. Зараз саме це приміщення не працює, тому що ворог таки в нього поцілив, але онкологічне лікування у Херсоні надають. У місті також почали розвивати мережу підземних лікарень. Я не бачила, до речі, негативних відгуків про роботу тих лікарень. Херсонці, з якими я спілкувалася, задоволені тим, що є ці приміщення, тому що медицина потрібна. І якщо у вас є інша думка, якщо, наприклад, у вас є приклади неефективного використання цих приміщень, пишіть у коментарях, будемо продовжувати тему. Ми ж знімали кілька місяців тому в одній із підземних херсонських лікарень, і гляньте, який вигляд вона має. Укриття переносять і лікарні.
Наш блок обладнаний апаратами штучної вентиляції легенів, концентраторами кисневими, дозаторами.
Це операційна підземного медичного закладу. У місті, де постійно стріляють, такий об'єкт критично важливий.
Бували такі випадки, коли пацієнтів привозили під обстрілами нашої лікарні, коли наша лікарня була, тобто обстріли були буквально в кілька десятках метрів від нас, і було досить, я особисто скажу про себе, було дуже страшно йти в операційну.
Тут є не лише операційна, це повноцінний сучасний заклад тільки під землею.
Хворий, якщо поступає, він зразу заходить, ви бачили, в реєстратуру, якщо це необхідно, де його оформляють. От, після цього оцінюється його стан. Якщо це йому необхідна ПХО рани, наприклад, чи просто поверхнева стабілізація, у нас є маніпуляційна, ви бачили, там роблять всі необхідні з хворим маніпуляції, і після цього він йде на ліжко.
7 таких підземних лікарень специфічних, бо для кожного закладу охорони здоров'я створена своя підземна лікарня.
Ну, цей сюжет про підземні лікарні ми знімали кілька місяців тому, а саме взимку, і тоді йшлося про 7 лікарень, зараз їх є більше, тобто мережу продовжують розвивати. Наприклад, диспетчерську швидкої також перемістили в укриття. І тут ще один важливий момент. Важливі і заклади, і важливо також заохочувати лікарів, які тут працюють, тому що вони залишаються під шаленим ризиком, під обстрілами, тому що, наприклад, в тому ж самому Херсоні швидкі заборонили виїздити у червоні зони, бо на медиків полюють росіяни. Послухайте, в яких умовах працюють ті люди, які рятують життя.
Попал под скид дрона, контузия была. Ехали, у нас есть село Богдановка, за ребенком травмированным. Ну, поехали через поле, потому что по Береславскому шоссе как бы сейчас уже очень опасно ездить. И он все-таки нас догнал. Не сработала ни одна чуйка.
Ну і таких випадків багато, що медичні бригади потрапляли під обстріли, коли заклади обстрілювали. Лише з початку року у Херсоні пошкодили близько 40 швидких. Отже, трохи підсумую. Якщо місто є, якщо місто живе, незважаючи на те, що воно на лінії вогню, потрібно забезпечувати, на мою думку, людям, які тут залишилися, медичну допомогу. Потрібно розвивати лікарні, хай вони будуть під землею, але нехай вони й будуть, а також допомагати тим медикам, які, ризикуючи своїм життям, залишаються у цих місцях і надають допомогу. Це мають бути програми такої допомоги, які б компенсували хоча б мінімально ці ризики. Ну і, власне, сюжет про швидку допомогу у Херсоні ми ще готуємо, і його ви зможете згодом подивитися в ефірі «Фактів». А також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, та будьте здорові!